Давайте розглянемо найпоширеніші помилки при зварюванні в кут. Перше, це неправильне запалювання, не розігрівають початок шва. Початок шва потрібно розігріти невеличкими коливальними рухами, а потім уже починати формувати зварювальну ванну і йти вперед. Електрод дехто із новачків дуже сильно нахиляє. Це також є помилка. Нахиляємо електрод десять-п'ятнадцять градусів і сорок п'ять між кромками. Розігріваємо і потім ведемо зварювання. Розігріли. Друга помилка – це мало струму. Дуга не має сили відкинути шлак назад. Струм сімдесят ампер. Шлак накриває зварювальну ванну. Третя помилка – це забагато струму, утворюються підрізи, дуга дуже яскрава, швидке плавлення краю вертикалі, видно борозенки. Забагато струму, дуга виїдає вертикальну кромку, метал спливає на низ, створюються підрізи. Четверта помилка – зміна кута нахилу електроду. Новачок часто крутить електрод то на вертикальну площину, то на нижню. І шов виходить хвилястим і нерівним. Ну, а тепер давайте зробимо все правильно. Електрод потрібно тримати під кутом сорок п'ять градусів до обох деталей і нахиляти трохи вперед за напрямком зварювання. Це десь на п'ятнадцять-двадцять градусів. Рухи невеличкі, на півмісяць або ялинка. На вертикалі робіть коротку паузу, щоб заповнити металом і не допустити підрізів. І ще один лайфхак. Ведучи електродом на півмісяцем, прогріваючи нижню деталь, вертайтесь трішки назад на вертикальну. Тобто на півмісяць і в кутовому на півмісяць.
Ми вертаємось назад на вертикальну площину. Так ми натренуємося прогрівати спочатку нижню деталь, а не навпаки. Якщо ж будемо вести рівно напівмісяцем або ялинкою, то є ризик того, що розплавлений метал вертикальної пластини стіче на нижню холодну нерозплавлену пластину. Виставляємо струм вісімдесят, динаміку дуги двадцять,
І пішли в бандеромобіль. Бандеромобіль! Ха-ха-ха. Тут електроди. Ай.
електрод сорок п'ять градусів, нахилений на себе на десять-п'ятнадцять градусів. Прогріваємо початок і ялинкою зигзагом йдемо до кінця невеличкими рухами.
Так, є декілька невеличких підрізів на вертикальній пластині, але пластини невеличкі, перегріваються, і потрібно було б зменшити трішки струм.
Кутовий шов любить спокійні руки, холодну голову і постійно потрібно тренуватися. А якщо у вас є запитання чи коментарі, залишайте їх нижче і не забудьте підписатись на канал. Дякую вам за вашу підтримку, лайки та коменти.